Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та підтримка малого бізнесу. У Коломиї реалізовується проєкт «Еліс». У його межах люди, які переїхали до нашої громади, втікаючи від війни, мають змогу опанувати новий фах та знайти роботу, а підприємці отримати фінансовий стимул. Проєкт «Еліс» втілюють у життя благодійний фонд «Карітас» та донори «Cordaid» із Нідерландів. Власне, вони й приїхали в Коломию, щоб подивитися, як справи у тих, хто доєднався до цього проєкту. Юлія приїхала в Коломию з Луганська. Повітряною акробатикою вона займається вже понад п'ять років. Приїхавши в зовсім чуже місто, не полишила улюблену справу. Створила тут дві студії, де навчає цьому мистецтву усіх охочих. Першу власними зусиллями, а другу за допомогою проєкту «Еліс».
Тренуємось і тренуємо на полотнах та пілоні. А в нас вже велика команда учнів та тренерів і дві студії в центрі міста Коломия. Ми отримали сто п'ятдесят тисяч. Ми витратили на обладнання, на повітряні полотна, кріплення, дзеркала, шведські стінки, мати страховочні, килимки, все необхідне обладнання ми купляли за грантові кошти.
Власне, у межах проєкту «Еліс» студія отримала не лише грантові кошти і можливість працевлаштувати внутрішньо переміщену особу. Це Марина, вона приїхала до нас з Чугуєва, що на Харківщині.
Вона покликала мене до себе працювати. Ось так я тут і опинилася, і в цьому проєкті теж. Я готую зараз, наприклад, дітей до змагань. Плюс займаємось стрейчингом, тобто це, як би мовити так, розтяжкою для здоров'я.
Ганна – уродженка Краматорська, що на Донеччині. У рідному місті вона з однодумцями заснувала чотири центри розвитку дитини, дитячі садочки. Планували відкрити ще один, але завадила війна. Тому цей заклад переїхав у Коломию і також доєднався до проєкту «Еліс».
Там передбачалося навчання, яке було цікаве. По-друге, грантова підтримка, тобто яка, ну, нам потрібно було, нам хотілося, тобто нам не вистачало оргтехніки для того, щоб працювати якісно, бо у нас частина обладнання була загинула в Краматорську, да, у нас одна з найбільша філія, вона була зруйнована. За рахунок гранта, то ми цю проблему вирішили. Ми взяли якісний принтер, ми взяли ноутбуки, ми зробили ем, обладнання для методичного кабінету, докупили деякі меблі. І навчання було дуже круте, були дуже гарні тренери.
Серед учасників грантового проєкту «Еліс» і керамічна майстерня «Файні файки». Її спеціалісти займаються виготовленням автентичної української продукції і поширюють її Америкою та Європою.
Ми, як невелике підприємство, хочемо рости, але стикнулися з браком кадрів, тому що, якщо чесно, на ринку не так багато керамістів. І нашим шляхом до розвитку стало спроба, знаєте, вирощувати нових керамістів, вчити нових людей. І тому за проекту «Еліас» і підтримки «Карітас Коломия» ми взяли в проект нову людину.
нашу Оксану і вчили її з нуля нової професії.
Власне, в межах проєкту пройшла навчання та освоїла абсолютно нову для себе професію кераміста Оксана з Харкова. Жінка каже, навіть не думала, що колись працюватиме у цій галузі, але їй сподобалося, і завдяки проєкту вона працевлаштувалась у майстерні.
По програмі «Еліс» від Карітаса я занурилась в цю професію, навчання і отримую великий досвід від спілкування з майстрами, з художниками, з керівництвом цієї майстерні. Це така наполеглива праця, дуже важка.
Власне, у керамічній майстерні гості з Нідерландів та України приєдналися до творчого процесу та створили свої неповторні вироби із глини на майстер-класі. Проєкт «Еліс», який реалізовується донорами Cordaid із Нідерландів та благодійним фондом «Карітас», має на меті допомагати місцевому населенню і вимушено переселеним особам, які постраждали від військових дій в Україні. У межах цієї діяльності було два основних елементи допомоги – гроші за роботу та бізнес-гранти для малих підприємців, а також навчання для них. Свої заявки подали сто сім осіб, із них відібрали сімдесят для навчання, а тридцять чотири отримали грант у розмірі сто вісімдесят тисяч двісті гривень.
Коли розпочалася війна, насправді вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому, наша організація вже підтримувала Карітас Україна різними способами на сході країни.
In uh, giving assistance in the east of the country. So we had a relationship and we worked together.
Отже, у нас були взаємовідносини, і ми працювали разом.
And then when this last war started again, we were really shocked.
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми були шоковані та негайно зв'язалися з персоналом Карітас Україна з питаннями, що ми можемо зробити, чим допомогти, і ми почали працювати.
And we immediately also uh, called the staff of Caritas Ukraine saying, what can we do? Can we help?
В Нідерландах благодійники дали багато грошей різним організаціям для допомоги українським людям.
And um, we started working. In the Netherlands, the Dutch public gave a lot of money to different organizations in the Netherlands to help people in Ukraine.
І ми сказали Карітас Україна: послухайте, це не наші гроші, це ваші гроші, і ми співпрацювали, щоб упевнитися, що завдяки цим грошам ми робимо добрі справи. Мається на увазі не лише невідкладна допомога, але й допомога людям в адаптації.
So we started with this money.
Це дуже важливо, бо з мого досвіду краще адаптувати людей, чим підтримувати їх певними сумами постійно.
We said to Caritas Ukraine, listen, this is not our money, this is your money.
За останніх півроку було працевлаштовано дев'яносто осіб. Вони працевлаштовувалися в комунальні заклади різних територіальних громад нашої області, а також до підприємців, які відкриті були для того, щоб надати робочі місця для вимушено переселених осіб. Це було працевлаштування на три місяці. Основною метою є для того, щоб дати людині новий фах, нові вміння, які вона не мала до того, і здобути працю тут на місцевому ринку. Також в рамках допомоги підприємцям то було оголошено набір на навчання для старту та розвитку свого підприємства, своє, свого бізнесу.
Опісля того, як гості відвідали кілька місцевих підприємств, вони зібралися у приміщенні благодійного фонду «Карітас Коломия». Уже тут говорили та радилися, як надалі розвивати проєкт «Еліс» і допомагати тим, хто цього потребує.